Пам'ятаєте відео, де я розповідав про кувалду, яка зроблена з латуні і використовувалась е, там, де не можна, щоб була іскра, да? Скажімо так, в різних, де вибухонебезпечні матеріали знаходяться і треба щось стукнути, ну, щоб іскри не було, треба використовувати латунь. Е, дуже багато людей мені написали, що це бронза. Я пишу латунь, ні, він пише бронза. Я пишу: блін, де ти його бачиш, що це бронза, якщо я тобі сказав, що це латунь? І оце е, така от ситуація вийшла. Значить так, щоб доказати свою правоту, що ми зробимо? Чікс. І доказуємо. Все дуже просто. Зараз я вам покажу аналіз. А хто дуже сильно розбирається, хай напише мені аналіз бронзи. І чи бачив він в цьому металі взагалі бронзу? І подивимося, бронза чи не бронза. Так, робимо. Поїхали. Дуже бронза. Чи взагалі не бронза?
Мгм.
Взагалі не бронза. Який може бути ще аналіз, щоб ви впевнилися, що це латунь? Латунь, по суті, це що у нас за сплав? Сплав чого? Міді і цинка, да? Просто в різних пропорціях. А бронза, щоб стала, що нам треба зробити, щоб було бронза? Що сюди треба долити, щоб це стало бронзою? Давайте, поки ви думаєте, я вам розкажу. Щоб це стало бронзою, треба сюди долити або алюміній, або залізо, або олово, свинець і ще що? І цинк. Правильно, да, в рівних пропорціях. Різні є бронзи. Є бронза три п'ятерки, є е, алюмінієва бронза, є браш, то є бронза, в якій є залізо і алюміній. Це звичайнісінька латунь. І формула це звичайнісінької латуні. Бронза не так часто зустрічається, бронза в основному використовується у виробництвах, да, а в побутовому, в побутовому використанні латунь. Так що, якщо у вас є латунь, присилайте, залюбки купимо її у вас. Не обов'язково в такому вигляді, в будь-якому вигляді.